Ми розшукуємо 12-річного Максима Катуніна з міста Херсон. Хлопець зник у листопаді минулого року, і де він зараз, ніхто не знає. Я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості Максима вдасться відшукати. Погляньте на фото та запам'ятайте обличчя. Якщо раптом хтось бачив хлопчика чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер Служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. І ще попрошу кілька хвилин вашої уваги. Хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки п'ятирічного Ярослава Майгура, який зник у вересні минулого року на території тоді ще окупованої Харківщини. Я знаю, що на початку цього року дідусю Ярослава вдалося з'ясувати, що хлопчик живий. Чоловік навіть надіслав нам відео спілкування з онуком.
Привет, красавчик.
Привет.
Узнал меня?
А?
Узнал меня, Ясик?
Мам.
Как твои дела, хороший мой?
Нормально. Скучал.
Хлопця начебто вивезли до Росії, і звідти він лише раз вийшов на зв'язок із дідусем, який мешкає на Харківщині, і зараз робить усе можливе, щоб відшукати та повернути свого онука. Чоловік востаннє зустрічався з онуком ще перед війною, бо хлопчик разом з батьками жив у Харкові. В перші дні повномасштабного вторгнення ситуація була там доволі неспокійною, і сім'я одразу вирішила евакуюватись.
Поїхали в Куп'янськ. Попали в окупацію. Так як там зв'язку не було, виїхати можливості не було.
Куп'янський район Харківщини був окупований майже від початку війни, тож близько 7 місяців пан Сергій ніяк не міг зв'язатися із родиною, але вірив, що з ними все гаразд.
Того не було зв'язку ніякої абсолютно. Тоді з новостей узнав, що Куп'янськ освободили, а Куп'янськ-Вузлова вроді би осталась ще під окупацією. Вони ж там мост підірвали, і ЗСУ не змогло перейти на Вузлову.
Нагадаю, що звільнення Харківщини було у вересні минулого року. Бійці ЗСУ швидко зайшли у Куп'янськ, але Куп'янськ-Вузловий ще певний час лишався під окупацією. І саме там перебувала родина пана Сергія. Відомо, що ситуація у селищі була дуже напруженою, і в якийсь момент там організували евакуаційну колону для цивільних. Родина Майгур скористалася нагодою та спробувала виїхати. Але на трасі між Куп'янськом-Вузловим та селищем Курилівка автівки цивільних обстріляли.
Выяснилось, что якобы, да, в этой колонне ехали моя дочь с семьей. Надеялся, что это не они. Тогда выяснилось, что были они в этой колонии.
Донька пана Сергія разом із своїм чоловіком загинула. А от п'ятирічний Ярослав вижив. Вижив і хрещений хлопчика, який також їхав у цій колоні. Саме він врятував дитину і нібито зумів разом з Ярославом дістатись до Луганську. Там чоловік разом із похресником начебто якийсь час провів у лікарні, а потім невідомо як виїхав до Росії у Білгородську область.
Якобы попали они в Луганск в больницу, крестный моего внука и мать зятя. И якобы Ярослав, внук мой, находится там с ними в Белгородской области теперь, с Луганска их перевезли. Я не знаю вообще, как это произошло. Общаться ни с кем не хотят, на связь не выходят. Не знаю, что происходит там вообще. И вот по сегодняшний день я не могу ничего сделать, чтобы вернуть внука назад. Насколько я знаю, в последнее время они были где-то в Белгородской области.
Чи дійсно онук пана Сергія зараз перебуває в Росії і чи дійсно він у Білгородській області, достеменно невідомо. Тому якщо раптом хтось володіє інформацією про Ярослава Майгура і його можливе місце перебування, не зволікайте та одразу телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 000. З будь-якого українського мобільного оператора дзвінки безкоштовні.
Я всіх прошу, хто хоч щось знає про мого внука, де він, що він, як себе відчуває. Будь ласка, сообщіть. Для мене це дуже важливо. Це в мене остання рідна дитина. Я вже не знаю, на кого надіятися.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.